Чому Бог допускає страждання і смерть? Друга частина закінчення. Дорогі мої, один хлопчина зізнався мені днями, що не вірить у загробне життя і тому боїться, що він поганий християнин. Я заперечив йому на це, що труднощі зі сприйняттям того, що стосується із загробним життям, свідчать якраз про зворотнє, про чесність його віри. І от чому. Один, причому не дуже молодий священник якось сказав мені, що йому дуже важко судити про смерть і вчити своїх парафіян не боятися її, оскільки він сам нічого з людей, які були по-справжні близькі йому, ніколи не втрачав. Чесно, дуже чесно і дуже вірно. Мені завжди страшно дивитися <clears throat> на вчорашнього семінариста, який поважно і м'яко, але дещо звисока втлумачує матері, яка втратила дитину, що насправді це добре, що Бог так благословив, і тому занадто убиватися не треба. Бог же не є Бог мертвих, а живих, бо у ньому всі живі. Так про це говорить нам Христос у своєму Євангелії. Луки 20:38. Але для того, щоб ця звістка увійшла до серця, кожному з нас потрібен особистий досвід лих, горя і втрат. Досвід, що ввергає нас у безодню справжнього відчаю, туги і сліз. Потрібні не дні чи тижні, а роки пронизливого болю. Ця звістка входить в наше серце тільки без наркозу і тільки через власні втрати. Як шкільний урок її не засвоїш. Смію стверджувати, той, хто думає, що вірить у це, не переживши цього досвіду болю, помиляється. Це ще не віра, це дотик до віри інших, кого б нам хотілося наслідувати в житті. Більше, той, хто стверджує, що вірить у безсмертя і посилається при цьому на відповідну сторінку катехизму, взагалі вірить не в Бога, а в ідол, ім'я якому його власний егоїзм. Віра в те, що в Бога всі живі, дається нам, тільки якщо ми робимо все можливе для рятування життя тих, хто нас оточує. Тільки якщо ми не прикриваємося цією вірою в чисто егоїстичних цілях, щоб не занадто засмучуватися, щоб битися за чиєсь життя чи просто щоб не було боляче. Але звідки все-таки в світі зло? Чому хворіють і помирають діти? Спробую висловити одну здогадку. Бог вручив нам світ. Ось я вам дав. Буття 1:29. Ми самі всі разом, споганивши його, винні, якщо не в усіх, то в дуже багатьох бідах. Якщо говорити про війну, то нашу провину тут видно завжди. Про хвороби вона видна не завжди, але часто. Екологія, отруєне середовище і тому подібне. Світ у біблійному значенні цього слова – світ, який лежить у злі, тобто суспільство або ми всі разом, от хто винен. Але прагнемо не бачити чужого болю, замружуємо очі, затикаємо вуха. З радянських часів ховали інвалідів в резерваціях, щоб їх ніхто не бачив, якби шкодуючи психіку своїх співвітчизників. Морги у лікарнях часто ховали на задньому дворі, щоб ніхто ніколи не здогадався, що тут іноді помирають, і інші, і так далі. Ми і тепер, якщо вважаємо себе невіруючими, намагаємося грати зі смертю в кішки-мишки, робити вигляд, ніби її немає, відгороджуватися від неї і так далі. Іншими словами, щоб не боятися смерті, використовуємо щось подібне до анальгетика, таке щось випив і про все, море по коліно. Якщо ми вважаємо себе віруючими, то поступаємо не краще. Говоримо, що вона не страшна, що на те воля Божа, що не потрібно горювати за покійним, бо тим самим ми ремствуємо на Бога і так далі.
Так або інакше, але подібно до невіруючих також відгороджуємося від болю, затуляємо себе від нього інстинктивно, немов від удару занесеної над нами руки. Тобто теж використовуємо, якщо не наркотик, то у всякому разі анальгетик. Це для себе. А для інших ми поступаємо ще гірше. Людині, якій боляче, намагаємося вселити, що це їй тільки здається, причому здається, бо вона Бога не любить і так далі. А в результаті людину, якій погано, важко і боляче, ми залишаємо наодинці з її болем, кидаємо одну на найважчому місці життєвої дороги. А потрібно просто спуститися з нею у пекло вслід за Ісусом, відчути біль того, хто поруч, усій його повноті, неприхованості і достовірності, розділити його, пережити його разом. Колись моєї 80-річної родички, мамина двоюрідна сестра, померла її сестра, з якою вони разом в одній кімнаті прожили все життя. Приблизно через рік вона сказала мені: «Дякую вам, отче, що ви мене не утішали, а просто увесь час були поруч». Думаю, що в цьому і полягає християнство, що бути поруч, разом, бо утішати можна людину, яка втратила гроші чи посадила жирну пляму на новий костюм, чи зламала ногу. Утішати – це означає показувати те, що сталося, не така вже велика біда. До смерті близької людини така утіха відношення не має. Тут вона більше, ніж аморальна. Дорогі мої, ми люди Страсної суботи. Ісус уже знятий з хреста. Він уже, напевно, воскрес, бо про це розповідає Євангеліє. Але ніхто ще не знає про це. Ангел ще не сказав: нема його тут, він воскрес. Луки 24:6. Про це ще не знає ніхто. Тільки поки це тільки відчувається, і лише тими, хто не розучився відчувати.
Чому Бог допускає трагедії і катастрофи в нашому житті? Якщо ви вірите в Бога, отже Він є для вас уособленням добра і доброзичливості. Він єдиний, хто може виправити всі помилки. За цього у нас може виникнути питання: якщо Бог є найблагороднішою істотою, як Він допускає стихійні лиха, такі як урагани, землетруси чи цунамі? Можливо, ви помітили, що у часи таких лих люди з усього світу, незалежно від касти, віросповідання, статі чи чого-небудь, ще збираються разом, щоби допомагати один одному, щоби бути один з одним. Коли якась область світу, якийсь район страждає від якоїсь катастрофи, ми можемо бачити, як люди з усього світу виступають за допомогу людям, що терплять лихо. В цей час ми розуміємо, що хоча ми і не схожі один на одного, ми є частиною однієї великої глобальної сім'ї. Наша людяність – це загальний чинник, який ми всі поділяємо, і ми стаємо ближче в такі моменти, тому що людям потрібні люди у часи таких криз. Біблія каже, що борг всіх людей бути добрими по відношенню один до одного і допомагати один одному, наскільки це можливо. Ці глобальні катастрофи нагадують нам про те, що ми повинні бути кращими, ми повинні бути людьми. Коли з нами відбуваються погані речі, легше думати, що може бути, Бог не так доброзичливий, як ми думали. Але коли Він проводить нас через все це, Він робить це, щоби нагадати нам про почуття співчуття і допомоги один одному в часи необхідності. Бо ми відчуваємо це, коли з нами стається біда, і тоді нарікаємо, що нам ніхто не допоміг. А як часто ми відкликаємося на чиюсь біду?
Коли ви робите те, що входить в вашу рутину, наприклад, їсте гарячу їжу, відпочиваєте або просто дивитеся телевізор, думайте про людей, які не можуть насолоджуватися всім цим, і не забуваймо подякувати Всевишньому за те, що благословив вас усім, що у вас є.
Тільки двічі на сторінках Святого Євангелія люди, не бажаючи відповідати на запитання Ісуса, мовчать. В обох випадках це ситуації, які тих людей компрометують. Але в епізоді, представленому в Євангелії, справа ще й позначена злою волею. Бо якщо Бог не відповідає на наші питання, Він Бог, Його мовчання завжди слушне та обґрунтоване. Наприклад, під час свого процесу він не захищався проти фальшивих звинувачень, так що він, первосвященник, навіть його запитав: нічого не відповідаєш на те, що фальшиві свідки кажуть проти тебе? Однак Ісус мовчав. Матея 26:62. Таким чином сповнилося пророцтво Ісаї про стражденного слугу Господнього. Як вівцю на заріз його ведено, і як ягня супроти стрижія безголоси, так він не відкривав уст своїх. Діянь 8:32. Також Господь Ісус ніколи не відповідав на волання тих, хто просив Його про зцілення, бо хотів випробувати їхню віру, або ж бажав привести учасників цих ситуацій до того, щоби вони вступалися за прохачів. Отож я повторюю, коли Бог не відповідає на наші запитання, Він Бог. Він краще від нас знає, що в цю мить буде потрібніше. Ще праведний Йов зазначив, коли Бог мовчить, ти ж не будеш його засуджувати. Йова 34:29. Але якщо ми не відповідаємо на запитання, яке Бог нам ставить, то це завжди щось недобре. Пригляньмося до ситуації з Євангелія. Фарисеї слідкують за Господом Ісусом, бо хочуть поставити Його перед судом, а потому повсюди шукають матеріалу для звинувачення. І ось з'являється чоловік з сухою рукою. Але ж це шабат.
Йому тому Господь Ісус першим ставить фарисеям питання, чи можна в шабат робити добро, а чи зло. Якщо його хотіли звинуватити у порушенні суботнього спокою, то саме в цей момент вони могли б виразити свою позицію, що в шабат зцілювати не годиться. Могли би також визнати, що Господь Ісус має рацію, і сказати йому, що тепер вони зрозуміли, благо людини важливіше за суботу. Могли би також сказати, а ми не знаємо. Однак вони мовчали. Вони бачили одне – Ісус – це погана людина, і його належить убити. Насправді їх не цікавило ні зцілення, ні закон про шабат. Євангеліє ще одну ситуацію описує, коли люди не хотіли відповідати Господу Ісусові на Його запитання. То були якраз Його власні учні. Господь Ісус запитав їх, про що це ви розмовляли в дорозі? А вони мовчали, тому що в дорозі вони сперечалися, хто з них більший. Коротко кажучи, це ніколи не є нічим добрим, якщо Господь Бог до людини говорить, ставить їй запитання, а людина на цю Божу ініціативу ніяк не відповідає, відштовхуючи свого Бога мовчанкою. Люди не сприймають його виправлення, і тому вони не знайдуть єдиний шлях, що веде до його слави. Святість дається непросто. Може бути виправлення через переплавку, очищення і обмивання, але від них не буде користі без покаяння. Тому Ісус каже до Лаодикійської церкви: кого я люблю, тих викриваю і караю. Отже, будь ревним і покайся. Откровення 3:19. Покаяння – це зміна мислення і ставлення до гріха і його причин, а не до його наслідків. Ми навчилися жалкувати за наслідками гріха, але не каятися в ньому самому. Ісус повеліває тій церкві бути ревною, а значить прагнути змін від нашого нинішнього стану до природи Божої. Давайте подивимося правді в очі. Якщо ми хочемо бути подібними до Ісуса, коли Він повернеться, 1 Івана 3:2, тоді комусь з нас доведеться змінюватися. І, звичайно, це буде не він. Лише його настанови і виправлення змінять нас на його образ. Ісая каже, що люди, які не залишилися дурнями, прийнявши Боже виправлення, назвуться залишком Господнім і повернуться визволені Господом, прийдуть на Сіон з радісними вигуками, і радість вічна буде над головою їх. Вони знайдуть радість і веселощі, а сум і зітхання відійдуть. Ісаї 35:10. Тут нам дуже важлива згадка Сіона. Автор послання до євреїв дає нам дуже важливу ілюстрацію. Ви приступили не до гори, відчутної на дотик, і не до палаючого вогню, не до темряви і мороку та бурі, не до звуку сурми і голосу слів, що ті, які чули його, просили, щоб більше не мовилося слово до них. Євреїв 12, 18, 19. Цю гору ми вже обговорювали. Знову ми чуємо сумне свідоцтво. Люди просили, щоб Бог перестав говорити. Вони відкинули його покарання, бо воно викривало їх серця. Вони були безглуздими. Пророк Софонія заявляє Ізраїлю: не слухає голосу, не приймає настановлення, на Господа не уповає, до Бога свого не наближається. Софонії 3:2. Бог тужить, кажучи: даремно вражав я дітей ваших, вони не прийняли на поумлення, пророків ваших пожирав меч ваш, як лев, який винищує. Єремії 2:30. Якби вони пішли за святістю і були б готовими прийняти виправлення, покаявшись у своїх шляхах, вони б змогли наблизитися до Бога на горі. Нам дана та сама можливість, хоча ми не стоїмо перед горою, яку можна побачити або доторкнутися. Ми прийшли до іншої гори, про неї говорить пророк Ісая. Але ви приступили до гори Сіону і до міста Бога живого, до Єрусалиму Небесного і до безлічі ангелів. Євреїв 12:22. Він все ще мешкає на горі, хоча це вже не фізично відчутна гора Синай. Це вічна гора, вона реальніша, її називають Сіон. І єдиний шлях на цю гору – це шлях святости. Мойсей йшов цим шляхом. У своєму серці він залишив Єгипет, з готовністю прийняв Божі слова, в яких містилося виправлення. Діти Ізраїлеві благали Бога перестати говорити, бо вони не бажали Його слова, що викривало і виправляло їх серця.
У світлі таких подій нас перестерігають. Глядіть, отже, не зречіться того, хто промовляє, бо не уникли кари вони, що зреклися того, хто пророкував на землі, тим більше не уникнемо ми, якщо відвернемося від того, хто говорить з небес. Євреїв 12:25. На землі Бог говорив із Синаю. Сьогодні Він говорить з небесної гори Сіону. Які ж витверезні слова попередження ми чуємо в цій заяві. Якщо діти Ізраїлеві не уникнули покарання, коли Бог говорив із Синаю, приносячи настанову й виправлення, то тим більше не уникнемо і ми, якщо не послухаємо його слів, промовлених з гори Сіон, що приносить навчання і виправлення. Діти Ізраїлеві не хотіли слухати його слова, вимовлені у славі, бо вони викривали їх брудні серця, тому вони відступили. Але пізніше, коли Мойсей був на горі, вони сліпили собі Єгову, що говорить їм через пророків слова, які лестять їх вуха і задовольняють їх плотську похоть. Тельця зробили, подобу божка. Весь цей час на горі Мойсей чув істину Божу, що преобразила його. Коли він зійшов з гори, його обличчя сяяло славою Божою. Для Мойсея Слово Боже було преображення. Для Ізраїлю його слово потрясло гору і землю, на якій вони стояли. Воно потрясло їх самих і настільки сильно, що вони відступили. Автор продовжує: голос якого тоді похитнув землю, нині ж обіцяє, говорячи, ще раз потрясу не тільки землю, але й небо. Оте ще раз означає заміну похитнутого, як створеного, що перебувало непохитне. Євреїв 12, 26, 27. Звичайно, Він любить, дорогі мої, нас великою любов'ю, любов, яку не можна зрозуміти, але ця любов аж ніяк не применшує його святість. Ось автор послання до Євреїв каже нам: оголоси всій громаді синів Ізраїлю і скажи їм: будьте святими, бо святий я, Господь Бог ваш. Отже, будьте досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий, бо написано: будьте святі, я бо святий. 1 Петра 1,16. Ми дізналися, що тільки ті, що бояться Бога і наслідують Його святість, зможуть перебувати в Його присутності. Тепер повернемося до місця Писання, що цитується мною в другому розділі, яка сутність храму Божого з ідолом. Ви, бо храм Бога живого, як сказав Бог, оселюся у них і ходитиму в них, і буду їхнім Богом, і вони будуть моїм народом.
Отже, улюблені, маючи такі обітниці, очистьмо себе від усякої скверни плоті й духу, творячи святиню в страхові Божому. 2 Коринтян 6, 16, 7, 1. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписаний, підпишіться. Уділю благословення, напишіть імена для таких невиправних, якщо маєте в родині, хто не хоче слухати про Бога, Слова Божого і про лайки, вподобайки теж.